Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить. Та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились у вічі, не знаю. Ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає. Всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний. У цілі лиш у битві за край. Хай куля ворожа минає. Я чекаю і люблю, пам'ятай.
День Святого Валентина – це свято для всіх, хто любить і кого люблять. Нехай цей день принесе вам багато радості, усмішок і теплих моментів. Бажаю всім кохання!
В цей чудовий день нехай Валентин, як в добрій казці, подарує тобі щастя, а амурчик у намисті принесе кохання чисте, а від мене подарунок – палкий поцілунок.
Коханій, дорогій людині, хай щастя буде завтра й нині, зоря хай світить вірно й ясно, аби життя було прекрасно. Кохатися, любити, знати, вогнем у серці полихати, завжди так гаряче кохати, любові віддано радіти. Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина!
День Святого Валентина. За вікном одна картина. Всі з букетами йдуть і любов усім несуть. Я тебе в цей день вітаю, своє серце відправляю. Все ж бувають чудеса, бо серце стало два.
Любові не можна жити. Без любові не можна жити, треба всім вона з юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликим світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір. Доброта пропаде й ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє, людину огорне страх. Без любові не можна жити, хай у серці вона горить, хай душа ваша вміє любити, бо любити значить жить.
Ти мов промінчик між дощем, ти подих теплого світанку, ти ніжний сміх між гомінкем, ти тиха радість без обманку. Твої долоні – спокій мій, твої слова – мов шовк ласкавий. Я розчиняюся в тобі, як птах у небі волошковім. Хай світ забудеться в імлі, хай дні сплелись в єдину казку, та поки поруч я і ти, моє кохання ніжне й ясне.
День Святого Валентина – день закоханих щасливих. Люди люблять і чекають, а чого самі не знають. В цей день все може статись, кожен може закохатись. Будуть серденька співати, будуть квіти дарувати, будуть усмішки сіяти, хлопці на гітарах грати. Свято ласощі, кохання, свято радощів бажання. Все червоне і чудове, все мрійливе і казкове. Люди люблять і цілують, всім серця свої дарують. Закохайся у цей вечір, зараз буде це доречно.
Дня. Вітаю всіх з Днем закоханих. В цей день пахне щастя, квітами, багато червоного, на вулиці і вдома. Бачимо добрих людей, яких ми любимо та кохаємо. Бажаю вам хорошого дня Валентина.
Ти поруч, і все прекрасно, і дощ, і холодний вітер. Спасибі тобі, мій ясний, за те, що ти є в цьому світі. Я стану найбільшою в світі принадою, щоб ти мене всюди шукав. Я стану теплим травневим сонечком, щоб ти мене завжди чекав. День Святого Валентина – день закоханих, щасливих. Люди люблять і чекають, а чого самі не знають. У цей день все може статись, кожен може закохатись. Будуть серденька співати, будуть квіти дарувати, будуть усмішки сіяти, хлопці на гітарах грати. Свято ласощів і кохання, свято радощів і бажання. Все червоне і чудове, все грайливе і казкове. Люди люблять і цілують, всім серця свої дарують. Закохайся у цей вечір. Зараз буде це доречно. З Днем Святого Валентина!
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин усміхається, бо радіє безмежно за нас.
У цей день Купідон б'є без промаху, навмання.
Мов крижинка на долонці, зимова втома нехай розтане, і День Святого Валентина дарує щастя, сміху та радість.
Вітаю з святом!
Подаруй по Валентинці і українцю.
Днем закоханих вітаю, щастя, радості бажаю.
Кохання – це вічність, кохання – це час, воно незабутнє для нас.
Вітаю з Днем Святого Валентина! Бажаю кохати і бути коханими, завжди черпати в цьому почутті радість, силу і натхнення. Нехай усе ваше життя буде наповнене найчудовішими емоціями і безмежним щастям.
Вітаю всіх з Днем Валентина!
Хочу з Днем Валентина привітати та цю валентинку подарувати. Милуйся, читай, бережи, та якщо скучаєш, дзвони.
Ти мій скарб, моє кохання, хай здійснюються всі твої бажання. Зі святом вітаю тебе, дарую закохане серце своє.
Вітаю всіх з Днем Святого Валентина! Бажаю щастя, здоров'я, миру і шаленого кохання!
Не закохуйтесь в обличчя, не закохуйтесь в вбрання, а закохуйтесь в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон жадливий, раз присниться, та й нема, а душа – це все на світі, що потрібно для життя.